Ми не чекали, а ви прийшли. Із квартири у гуртожитку, що по вулиці Відінській, намагаються виселити сім'ю, яка живе тут більше 5 років. Представники колекторської фірми із Києва з'явилися на порозі помешкання кілька днів тому. Один із них, Ігор, не побажав називати свого прізвища журналістам. Сказав лише «все законно». Адже ще з 2012-го Сведбанк, у якому господарка помешкання взяла кредит, передав його столичній факторинговій фірмі.
Оскільки за ці роки ніяких дій по виплаті заборгованості не було зроблено, через 3 роки компанія приймає рішення скористатися своїм правом згідно закону України про іпотеку, оформлення права власності даного помешкання на своє ім'я, що і було зроблено. З 22.02.2016 року було оформлено право власності. 3 роки ми володіли кредитом та іпотекою на дане помешкання.
Як розповідає власниця квартири Ілона Водяна, кредит виплачувала лише спочатку. Після ліквідації банку, пояснює, просто не знала, куди платити.
57 тисяч умовних одиниць. Це був 2008 рік, був Шведбанк, потім банк зник, перестала його платити по одній простій причині, навіть не із-за того курсу, бо зник банк. Банк мене не попередив, скажімо, що вони змінили власника і продали колекторській компанії. Зі мною взагалі ніяких перемов не вели, і тому я перестала їх платити.
Впродовж кількох тижнів між мешканцями квартири та представниками зі столиці велися перемовини. Сторони намагалися відшукати компроміс за присутності працівників поліції, які приїжджали за викликом господарки. Ілона Водяна вважає, що її право порушене. Жінка стоїть на своєму, каже, що без відповідного рішення суду квартиру не покине.
Я їх пустила, звичайно, розмовляла з ними, вони мені пропонували умови, на яких би вони хотіли зі мною розійтися. Я якби на їхні умови погоджуюсь, але так як вони не мають в наявності документів, ну, скажімо, документів від суду, бо якби ми живемо в правовій державі, і я розумію, як я вже не перший рік в цьому, що це має бути рішення суду, на якесь право їхнє тут знаходиться, чи, скажімо, право моє виселятися з цієї квартири.
Так і не знайшовши золотої середини з хазяйкою, чоловіки пішли. Вже наступного дня з'явилися у квартирі та, як стверджує пані Ілона, вели себе агресивно.
Ні до чого ми ще не домовились, прийшли на наступний день і почали психологічно на мене дуже давити, на мене, на членів моєї сім'ї 30 листопада. І сказали, що вони, я визвала патруль, патруль приїхав, патруль, скажімо, Нічого мені не допоміг на той момент.
Представники фірми обурені такою поведінкою жінки та всіляко заперечують її слова. Мовляв, не застосовували психологічної, а надто фізичної сили.
Ніхто фізичної сили, ніякого примусу щодо того, що вони мають покинути помешкання, ми не вчиняли. Фізичну силу ми не застосовували, тому що ми знаємо, що у нас такого права немає. З вашим відношенням більше ніяких довідок, ніякої допомоги, ніяких перемовин ми з вами вести не будемо. Робіть самі. Ви вибирайтеся з цієї ями, як хочете. Більше ми з вами співпрацювати не будемо. Все. Все, що
Оскільки конфлікт не вдається вирішити шляхом переговорів, сім'я Водяних звернулася за допомогою до адвоката. Юрист Марина Ширко переконана, що підстав для виселення сім'ї київська фірма не має.
Є рішення суду 2014 року, яким відмовлено саме цим особам, юридичній особі відмовлено у виселенні людей з квартири. Однак, незважаючи на такі обставини, вони знов приходять і намагаються вчинити якісь протиправні дії. Але якщо вони повторно зареєстрували право власності на іншу особу, то вони повинні звернутися, або ця особа повинна звернутися, власник нової квартири. Якщо дійсно такі є, вони нам документів не надали.
Для вирішення конфлікту адвокат звертатиметься до Міністерства юстиції для відповідних роз'яснень, а від колекторів вимагатиме документи, на підставі яких зареєстроване право власності на квартиру. Тетяна Іващук, Роман Мельничук. Новини Рівного.